Стало відомо вчора близько чотирнадцятої. На місце прибули п'ять водолазів та спеціальний катер. Більше семи годин вони шукали тіло, обстежили вісім тисяч квадратних метрів дна річки. З настанням темряви пошукові роботи призупинили, відновили роботи сьогодні зранку.
І на трагічну подію відреагував директор компанії, якій належить атракціон, Денис Курта. Давайте почуємо його слова.
Я попрошу уникати всіляких спекуляцій, допоки йде слідство. Я приношу щирі співчуття родині загиблого. Ми обов'язково оприлюднимо результати розслідування. На загал.
І через обрив атракціону відкрили кримінальне провадження. В Київській міській прокуратурі заявили, що ще в двадцять першому році намагалися зупинити роботу вказаного атракціону. Однак в К М Д А зазначили, що столична прокуратура не намагалася скасувати роботу самого атракціону, а лише оскаржувала результати інвестиційного конкурсу стосовно компанії-переможця і відповідне розпорядження адміністрації. Позов прокуратури був відхилений, адже учасник конкурсу надав усі необхідні дозволи для роботи атракціону. Місто співпрацюватиме зі слідством заради справедливого результату розслідування і недопущення таких випадків у майбутньому.
І от що найцікавіше, відповідальність за загибель хлопця нестимуть люди, через дії яких і сталася трагедія. За словами адвоката Богдана Кушніра, це може бути технічний інженер або інспектор, який відповідав за техніку безпеки і мав стежити за дотриманням правил. Окрім того, це ще й керівництво мережі мотузкових парків перевірятимуть і тих, хто видавав дозволи на експлуатацію атракціону. В дві тисячі двадцять третьому році такий дозвіл видала Держпраці, втім в документі прописані умови. До прикладу, належний догляд і перевірка функціоналу. Щодо подальшої долі канатної дороги, адвокат встановив, висловив кілька припущень.